Всіх вітаю! В цій серії відео я розповідаю про менопаузу, тому прошу вас підписатись, поставити лайк і розіслати тим своїм родичам, колегам, знайомим, близьким, для кого ця тема може бути актуальна і важлива. В цьому відео безпосередньо я хочу розібрати найпопулярніші такі загально прийнятні міфи про менопаузу, те, що первинно в більшості людей асоціюється з менопаузою. І розібратися, так чи це чи не так, чи варто цього боятись. Ну, звичайно, перша асоціація – це різке старіння. Тут п'ятдесят на п'ятдесят, правда це і неправда. Дійсно, менопауза – це старіння, тому що припиняється менструальна репродуктивна функція, припиняється такий стимулюючий, підтримуючий вплив жіночих гормонів естрогенів, які наше підтримують і здоров'я, і молодість, і красу, і шкіру пружню, і фігуру по жіночому типу. Дійсно, жінка в дефіциті естрогенів починає старіти швидше, починає зазнавати візуальних змін, і шкіра тьмяніє, і є певні багаторівневі зміни. Ми вже про них поговорили в попередніх серіях. Але наскільки вони різке це старіння, це вже дуже варіює, дуже все індивідуально. Хтось дійсно різко помічає зміни в менопаузі, хтось поступово, хтось дуже довго виглядає гарно і молодо. Це залежить і від способу життя, і від генетики, і від догляду за собою, і від харчування, і від щоденних звичок, і від фізичної активності, від медичної підтримки, і навіть від мислення і сприйняття. Тому що коли жінка себе починає психологічно почувати старою, непривабливою, нікому не потрібною, неестетичною, то вона, звичайно, і візуально починає виглядати гірше, тому що все це зчитується, все це відчувається. Якщо жінка себе налаштовує, що вона приваблива, що вона гарно виглядає на свій вік, що вона гарна, цікава, то вона і зовсім іншу енергію транслює. Тому тут два моменти є, і а, фізіологічний, фізичний момент старіння, хтось старіє швидше, хтось повільніше, хтось взагалі вічно виглядає молодо. Є і такі жінки, це залежить і від морфотипу старіння. Різні морфотипи старіють по-різному, це треба про себе знати. Вже в попередніх відео я про це розповідала, про стратегію краси. Подивіться, дізнайтесь свій морфотип якомога раніше, підбирайте догляд, процедури по ньому, і тоді ви будете старіти набагато повільніше, виглядати набагато краще. І залежить також швидкість старіння від психологічного сприйняття, від оточення, від життєвих обставин, наскільки вони позитивні, тому що стрес, горе, трагедії, втрати, низький фінансово-соціальний рівень, звичайно, все це буде прискорювати старіння. Але є і, в принципі, Хороша чи погана новина, що ми всі старіємо. Чоловіки також старіють, і всі ми старіємо, і це безвідносно менопаузи, ми всі рухаємося в один бік, ми тільки старіємо, ніхто не молодіє, тому з цим просто треба змиритись, таке життя, поки ми не можемо нічого з цим робити, просто змиритись і старіти гарно, старіти красиво, цікаво і достойно. А слідуючий міф, чи не міф, що в менопаузі все обов'язково посиплеться. Здоров'я просто посиплеться, як а, доміно якесь, і буде дуже багато болячок, доведеться ходити по лікарях просто цілодобово. Це може бути правдою, якщо вже до менопаузи накопичено багато дисбалансів, хронічних захворювань, слабких місць, якщо жінка вела нераціональний спосіб життя, вона має хронічні захворювання, вона неправильно харчується, в неї є зайва вага тіла або навпаки дефіцит маси тіла, якщо вона жила в сильному стресі, не відновлювалась, в неї вже виснаження наднирники, то дійсно з приходом менопаузи втрачається ось ця зв'язуюча, балансуюча дія естрогенів і починають слабкі місця про себе дуже яскраво показувати, проявляти і демонструвати. Дійсно, такий виникає ефект, наче все сиплеться. Але якщо зустріти менопаузу в гарній фізичній формі, вже з напрацьованими корисними звичками, правильним харчуванням, вже себе привчити до того, щоб вчасно лягати, рано вставати, фізичну активність підтримувати регулярно, правильно харчуватись, не переїдати, пити достатньо води, підібрати вже собі давним-давно вітаміни правильні, відвідувати лікарів, вживати, можливо, замісну гормонотерапію, якщо треба, нутрицевтики, то менопаузу вже можна зустріти зовсім в іншому стані і нічого не посиплеться. Якщо себе тримати в більш-менш спокої, в рівновазі, зберегти наднирники, які будуть балансувати своїми гормонами трошки дефіцит естрогенів, то нічого не посиплеться, все буде добре. Тому посиплеться чи не посиплеться залежить від того, скільки слабких місць ви накопичили до моменту зустрічі з цим переходом. Функціональний стан, слабкі місця, спосіб життя, корисні звички чи шкідливі, стан наднирників і стрес-менеджмент – це те, що визначає, чи посиплеться організм. А слідуючий третій міф, що в менопаузі в жінок завжди поганий настрій, що це такі злі мегери, всім незадоволені, які всіх ненавидять, але, ну, по-перше, є дуже багато жінок <laughs> ще менструючих, які завжди в поганому настрої, це більше залежить від людини. А, тобто це неправда. І є дуже багато жінок п'ятдесят плюс, які в гарному перебувають настрої, в балансі з собою, з оточуючими, зі світом і в гарних відносинах, в гарних емоціях. Але деяка доля правди в цьому є, тому що дефіцит естрогенів, він позначається на нервовій системі, на якості сну. І якщо в жінки порушується сон, в неї вже страждає настрій, якщо в неї порушується стан нервової системи, якщо в неї приливи яскраві, то це, звичайно, настрою не додає.
І така жінка дійсно може відчувати і емоційну лабільність, і роздратованість. Якщо на все це накладається ще виявлення слабких місць, коли все сиплеться дійсно. А коли на це накладається негативне сприйняття менопаузи самою жінкою і її оточенням, коли в її колективі, наприклад, всі молоді і там відносяться до жінок п'ятдесят плюс якось негативно, або якщо жінка вважає, що вона втрачає свою привабливість до, для протилежної статі, а вона сама, вона боїться, думає, що вона вже не побудує особисте життя, то, звичайно, це буде позначатись на емоційно-ментальній сфері, але все це можна коригувати. Сон коригується з неврологом, а настрій, рівень стресу, приливи, це все також коригується певними препаратами, вони мають мало протипоказів, тобто, в принципі, це не гормони, це дуже гарно коригується і а, достатньо легко. А, психологічні моменти, якісь моменти в житті, особисті, робочі сприйняття, це також все коригується за допомогою психіатра, психоаналітика, психотерапевта, в залежності від глибини цих проблем. Тому все це можна коригувати, тобто не обов'язково перебувати в поганому настрої. Звичайно, це такий перехід, це зміна і самопочуття, і самосприйняття. Це буде позначатись на настрої, але це не значить, що ви перетворитесь на мегеру. Якщо ви підтримаєте свій організм, усунете ті проблеми фізичні, які вас непокоять, заважають вам нормально жити, і усунете свої психологічні установки, які пов'язані з негативним сприйняттям менопаузи, ваші особисті ви можете змінити і змінити оточення, якщо воно вас не підтримує, якщо воно вас цькує, якщо воно змушує вас комплексувати з приводу свого такого перехідного моменту і віку, то у вас не буде поганого настрою. І перш ніж констатувати в себе депресію, переконайтеся, що ви не оточені якимось не тими людьми. Що можна протиставити поганому настрою? Це психологічний стан, робота над собою, духовні цінності, фізична активність, завжди спорт, фізичне навантаження, вони підвищують тонус, енергію, покращують настрій. Частіше бувати на природі, на повітрі, завести домашніх тварин – це теж дуже покращує настрій. Не дарма ж ми ось часто бачимо, що бабусі в селі, вони такі більш активні, рум'яні, в них город, курочки, кролики, вони там на велику їздять велосипед, на велосипеді в магазин. І бабусі в місті, вони сидять на лавочці під під'їздом і пліткують про сусідів. Звичайно, не всі бабусі в селі енергійні, рум'яні і їздять на велику, і не всі бабусі в місті вони пліткують про сусідів і всіх поливають негативом, але певна доля правди в цьому є, тому що життя на природі, споглядання природи, свіже повітря, тваринки, город і так далі, це дійсно додає і настрою, і самопочуття, і енергії.
А життя в мегаполісі, воно забирає певну частку енергії. В нас із цим неможливо сперечати. Спілкування, родина, соціалізація, коли у вас є позитивне оточення, яке вас позитивно сприймає в будь-якому стані віці, це дуже вас буде підтримувати. І тільки таке оточення повинно бути вже п'ятдесят плюс років, це не той вік, коли треба і можна терпіти якесь негативне оточення. Вже можна всіх послати і жити, і спілкуватися тільки з тими, з ким вам комфортно і позитивно. З препаратів це магній, це вітаміни групи Б, курсами, нутрицевтики для нейромедіаторів, певні в залежності від порушень, це невролог призначає, або нутриціолог, або психіатр, антидепресанти за потреби. Дійсно, бувають випадки, коли потрібні антидепресанти, цього не треба соромитись, це не викличе у вас залежність, це просто на перехідний період треба іноді вживати для того, щоб збалансувати свій стан. Тому що таке різке падіння гормонів, воно може викликати депресію суто фізично. Тому не соромтесь. Також четвертий міф – це зморшки і зморщена шкіра. Ну, дійсно, дефіцит естрогенів, він негативно позначається на стані шкірі, на її зволоженості, на її тургорі. Можуть швидше виникати зморшки, шкіра тьмяніє, старіє, зморщується, але зараз двадцять перше сторіччя, зараз стільки доглядової косметики, масок, косметології, препаратів, апаратних процедур, правильний макіяж, все це можна скоригувати, просто цим треба починати займатися вже з першими ознаками старіння, але не коли ви вже як зморщене яблучко, тоді вже важко щось зробити. Тобто зморшки треба профілактувати, це ботокс, це догляд за собою, для того, щоб вони не виникали. І а, п'ятий міф, що в менопаузі не а, має а, інтимного життя, що все прощавай секс, прощавай лібідо. А, це а, частково також правда, тому що наше лібідо, наш сексуальний потяг, наше задоволення від інтимного життя, воно гормонально обумовлено, тому що воно спрямоване, наше інтимне життя, на те, щоб ми розмножувалися. Якщо жінка не фертильна вже в менопаузі, вона не здатна до зачаття, звичайно, на фізіологічному рівні її лібідо буде знижуватись, тому що в ньому немає просто такої потреби, немає сенсу чисто еволюційно займатися такою енергомісткою діяльністю, як пошук статевого партнеру, статеве життя, якщо воно не несе якоїсь такої цілі, як зачаття і продовження роду. Це на фізичному, біологічному рівні дійсно лібідо знижується. І це нормально, тому що всьому свій час. Але його можна підтримувати регулярною фізичною активністю, яка буде стимулювати наднирники, буде стимулювати гормони. А можна підтримувати нутрицевтиками, можна підтримувати гормонотерапією, якщо вона показана і бажана, і психологічним сприйняттям, пріоритетами, розуміти, що п'ятдесят плюс – це не той вік, коли там сексуальне життя, воно на першому місці і в пріоритеті. Це нормально, коли наші пріоритети змінюються, частка інтиму, романтики в нашому житті змінюється, і кожен період він цікавий по-своєму. І шостий міф, що жінка в клімаксі, вона обов'язково негарна, що вона нікому не потрібна. По-перше, це залежить від сприйняття вашого і е, залежить від оточення, в якому ви знаходитесь.
А також залежить від догляду за собою, тому що зараз жінка може бути гарна дуже довго, все життя, тому що косметологія, всі ці методики, пластична хірургія за потреби, правильний одяг, правильний макіяж дають можливість виглядати гарно. Особливо, якщо ця жінка ще й весела, позитивно налаштована, цікава, інтелектуально розвинута, має почуття гумору, то вона буде гарна в будь-якому віці. А писана красуня, в якої не горять очі, яка всіх ненавидить, яка в негативі, яка нерозумна, не весела, вона буде негарна, навіть якщо вона просто ідеальна зовні, тому це все дуже все відносно. Ми сприймаємо зовнішність людини буквально на перших порах, а потім ми вже оцінюємо енергетику, якість спілкування з цією людиною, її духовні цінності, її е, рівень освіти, її місце в соціумі, в вашому житті, тому цього боятись не треба, вже до п'ятдесяти років можна знайти своє місце в соціумі і розвинути всі свої соціальні комунікативні навички. Постійний рух, коли а, в жінки активна життєва позиція, вона працює, вона реалізує себе кар'єрно, соціально, в родині, допомагає своїм дітям, онукам, а, спілкується, має друзів, має знайомих, має хобі, то це дає молодість і енергію незалежно від віку. І жінка, яка дбає про себе, яка щось робить для соціуму, вона завжди буде потрібна і собі в першу чергу, тому що насправді ми потрібні тільки собі. А всі ми насправді самі за себе відповідальні і а, цього достатньо. Якщо жінка потрібна собі, якщо вона щось робить для своєї родини або для суспільства, то вона завжди буде всім потрібна. І насправді вік п'ятдесят плюс він є найкращим для саме соціальної реалізації, тому що жінка вже професійно дуже на високому рівні, вона має багато досвіду, багато знань, її вже не відволікають діти, борщі, романи, менструації, критичні дні, П М С. Вона вже може зосередитись на діяльності соціальній. А також в нашому суспільстві, на жаль, прийнятий ейджизм, це ще вважається нормальним, але ми з цим будемо боротись, ми не будемо це допускати. Тому професіональна соціальна реалізація жінки може в п'ятдесят плюс тільки набрати максимальних обертів. Спілкування також можна собі формувати, вже сформоване соціальне коло, з яким цікаво. Хобі, сімейна роль вже устаканена, вже все налагоджено більш-менш, тому можна приділити цей час тій діяльності, яка вам цікава. Це може бути соціальна якась діяльність, політична, це може бути сімейна, це може бути город, це може бути сад, це можуть бути домашні тварини. Тут вже кожна жінка обирає для себе, що їй цікаво. І це саме той час, коли можна цьому заняттю віддатись повністю, тому що вже не треба будувати кар'єру, здобувати освіту, бігати дітей заводити то в садки, то в школу, то ще кудись. Тому я пропоную вже зараз, кому навіть тридцять-тридцять п'ять, налаштовуватись на те, що це буде конструктивний період, що все буде класно, що це буде плідний період, і побудувати на цей період плани, тоді у вас буде мета, у вас буде сенс зберегти своє здоров'я і фізичне, ментальне в гарному стані, для того, щоб цю останню третину життя прожити максимально цікаво, І максимально конструктивно, і максимально позитивно, чого я всім і бажаю, і сподіваюся, що ця серія відео і загалом моя діяльність просвітницька вам в цьому допоможе. Я на це дуже налаштована і дуже в це вірю. Хто ще не підписався, не поставив лайки, не написав коментар, я дуже вас прошу це зробити. До зустрічі в наступній серії, в якій я розповім, які є можливості терапії гормональної, безгормональної, для того, щоб максимально покращити стан і фізичний, і психічний жінки в такому ніжному віці і перехідному, важливому для всіх нас, для всього суспільства.